Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Новинки та акції, сумки, гаманці, подушки, багато чого цікавого. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Панама сто сорок дев'ять молодіжна, капелюх дев'яносто дев'ять. Є два кольори, кепка темно-синя, позаду регулюється сто дев'ятнадцять, козирьок дитячий п'ятдесят п'ять, є кепки по сто дев'ятнадцять, шістдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять дитяча з принтом. Шнурівки для взуття дев'ятнадцять та двадцять дві гривні. Мокасини двісті сорок дев'ять, тапочки дитячі всього п'ятдесят дев'ять. Такі шльопанці жіночі сто дев'яносто дев'ять, однотонні сто шістдесят дев'ять. Такого плану також така ціна. Чорні на липучках сто двадцять дев'ять, сто дев'яносто дев'ять, сандалі двісті сімдесят дев'ять, сумка-бананка чоловіча сто дев'ять, молодіжна сумка через плече сто шістдесят дев'ять, рюкзаки по двісті дев'ятнадцять, подушки декоративні сто дев'яносто дев'ять, подушка на стілець з зав'язками, наповнювач пінополіуретан розмір сорок на сорок сто дев'ять, є по шістдесят сім ціна акційна та вісімдесят вісім бордові. Кошик плетений для зберігання п'ятдесят дев'ять, текстильний двадцять дев'ять, маленький кошечок із петелькою сорок дев'ять, рушник банний махровий сто шістдесят дев'ять, вісімдесят вісім для обличчя, серветка сорок чотири, маленька сумочка з ключницею на блискавці сто шістдесят дев'ять,
Там витримати
бластер водяний іграшковий двісті дев'яносто дев'ять, аксесуари для плавання двісті сорок дев'ять, триста дев'яносто дев'ять скейтборд з Пе Ве Ха та чотириста сорок дев'ять ось такий варіант. М'яч баскетбольний двісті сорок дев'ять, є за триста дев'яносто дев'ять. Дошка для плавання сто дев'яносто дев'ять, іграшка м'яка гусак двісті дев'яносто дев'ять, пляжний килимок, ціна зі знижкою двісті сорок дев'ять. Сумка для ноутбука п'ятдесят дев'ять, сумка для покупок складна п'ятдесят дев'ять, футляр для окулярів двадцять дев'ять, окуляри дитячі сорок дев'ять, сто двадцять дев'ять ось така модель, сто шістдесят дев'ять спортивні. Кашпо металеве підвісне сто сорок дев'ять. Набір іграшковий злови м'яч сто сорок дев'ять. Гра настільна розважаюча сто двадцять дев'ять. Мильні бульбашки сто дев'яносто дев'ять та сто двадцять дев'ять. Водяний пістолет триста дев'яносто дев'ять. На іграшки та набори для пісочниці діє знижка до дванадцятого травня. Рації дві штуки сто дев'яносто дев'ять. Посуд металевий двісті сорок дев'ять. Кришки п'ятдесят штук вісімдесят вісім. Паперові рушники сто шістдесят дев'ять. Вологі серветки сорок дев'ять, упаковка сто двадцять штук. Міланка паперовий рушник сто дев'ять та сто п'ятдесят дев'ять. Вішалка стійка для одягу подвійна пересувна п'ятсот сорок дев'ять, полиця для взуття двісті двадцять дев'ять. Крем для особливо чутливої шкіри й обличчя сто дев'ятнадцять. Крем Пантенол заспокоює, зволожує та знімає подразнення п'ятдесят п'ять. Арко крем для гоління сорок чотири. Сироватка для шкіри обличчя шістдесят дев'ять. Диклофенак п'ятивідсотковий тридцять дев'ять. Зубна щітка дитяча сорок дев'ять. Дві щітки тридцять чотири. Плойка та вирівнювач для волосся двісті дев'яносто дев'ять та двісті сорок дев'ять. Лампа для гель-лаку двісті дев'яносто. Станки для гоління десять штук шістдесят дев'ять. Фен дорожній сто тридцять дев'ять, сімсот п'ятдесят ват. Вирівнювач для волосся двісті сімдесят дев'ять та двісті дев'яносто дев'ять. Зубні щітки вісімдесят вісім, дві штуки. Станки для гоління тридцять чотири, упаковка три штуки. Бальзам для губ двадцять сім. Підводка фломастер двадцять дев'ять. Щіточки для вій двадцять дев'ять, дванадцять штук. Пінцет дев'ятнадцять. Ножиці для кутикули вісімдесят вісім. Папір туалетний ніжний дотик сорок дві гривні. Рута вісімдесят чотири. вісім штук упаковка. Ванночка для миття пензликів дев'ять. Засіб для зняття лаку двадцять сім та шістнадцять від Ловіт.
Смужки для носу очищаючі тридцять дев'ять. Маска для обличчя шістнадцять, спрей шимер для макіяжу шістдесят дев'ять, крем для обличчя, рук та тіла сімдесят сім, зубна паста сімнадцять, небулайзер на батарейках сто дев'яносто дев'ять, одноразові мильні губки сім штук упаковка сто дев'ять гривень. Спрей для тіла та волосся парфумований двісті дев'ятнадцять, антипреспірант Нівеа кульковий шістдесят дві гривні, Old Spice сто три, Рексона Стік дев'яносто дев'ять, Сеніта п'ятдесят дев'ять, Рексона кулькова сорок вісім, Фа п'ятдесят вісім, Нівеа п'ятдесят вісім також. Парфумований засіб для приміщення сорок дев'ять, є ще ось така новинка за сорок чотири, освіжувач гелевий сто дев'ять та сорок дев'ять. Набір для прибирання від Фрекен Бок сто тридцять дев'ять, серветки, вологі пакети для сміття та засіб для скла. Рідке мило Піна Колада та Мохіто п'ятдесят дев'ять тисяч грамів. Шампунь гель для душу Арко шістдесят дев'ять, гель для інтимної гігієни сорок дев'ять. Крем мило Алівера тридцять сім. Кавун та манго. сто двадцять дев'ять шампунь для волосся Ельсев. Шампунь для волосся однолітровий п'ятдесят п'ять. Пуся двадцять дев'ять. Підходить для всіх типів волосся. Підгузники трусики дитячі двісті двадцять дев'ять, п'ятірка, четвірка та шістка. Вентилятор портативний, ціна зі знижкою сто сорок дев'ять. Тарілка пластикова чотирнадцять, кухонні ваги сто сорок дев'ять, дошка пластикова шістдесят чотири, чашка п'ятдесят дев'ять з надписами в коробці та сковорідка сто шістдесят дев'ять. Салатник пластиковий шістдесят чотири, пляшка для напоїв сімдесят сім, шістдесят чотири та сто шістдесят дев'ять. Котушка триста дев'яносто дев'ять. Крейди для малювання сімдесят чотири п'ятнадцять штук. Емаль універсальна дев'яносто дев'ять, прикормка п'ятдесят дев'ять, вага дев'ятсот грамів. На цьому все. Гарного дня та економних покупок!